Всім привіт-привіт!
Привіт, привіт усім.
Ви знаходитесь на каналі Ольга Чумаченко, в'язані крючком іграшки.
І в Олі ось уже, хоч на дворі й холодно, а в Олі на столі весна.
Я ділюся з вами красотою цього букетика. Ну, подарить я не подарю, бо це для мене сюрприз. Це Анатолійович мені приніс такий сюрпризик.
От і подарував.
І подарував. Удивив мене.
Трохи весни тобі.
Дякую. <laughs> Так, мої хороші, ну, я думаю, що вже догадалися, що, мабуть, буде розпаковка.
Точно.
Точно. Валера скупився, прийшов з роботи, трошки скупився, а я прийшла зі своїх мероприятій.
Трохи, трохи.
Поки туди-сюди, поки зліпили відео, поки повечеряли.
А покупки ще не розбирали.
А тепер будемо розбирати покупки. О, красунчики.
А розпочинаємо ми нашу розпаковочку, як завжди, з хліба. Батон гірчичний. І що, Олю, щоб правильно наголос, Кохнівський.
Добре. <laughs> Це для Тамари лічно.
Хлібзавод.
Хліб всьому голова.
Він не подорожчав, як коштував, так і коштує 20 гривень 30 копійок. Далі теж, Олю, тобі печиво.
Давай.
От таке тобі, як ти.
Яке я заказувала, да? Печиво, печиво, Марія.
О, я вже боюся казати, яке я це заказував, яке ти любиш, бо будуть говорити, це Олі, все Олі.
<laughs>
Валера теж його їсть.
Да. Так. Кілограм 62,90, а тут на 24,78. І взагалі, откуда люди знають, кому ми купляємо, чи собі, чи комусь другому.
<laughs> Ну ми ж, я скажу, що Олі, <laughs> то вони й пишуть так.
Там уже написали, що ми ще й обманюємо. Отак.
Кого?
Ну, глядачі, чим ми обманюємо, напишіть.
Ну, ось що ж написано.
Ви хоч в одному відео бачили, щоб ми коли-небудь обманули чимсь. Так. Круасани. Рогалики, то есть 101,10 кілограм і 28,31.
Ну, це Валера купив для себе. Ну, якщо Оля захоче, я з нею поділюсь.
Добре. А з чим вони?
Ну, вона із абрикосом.
А, понятно.
Ну, як то кажуть, <laughs> брехати не брешу і правду не кажу. Да?
І таке може бути.
А котик уже заліз туди, воно у сумку, тікає туди.
Зараз я хотіла зняти, а він вигнав із кулька.
Ну, їсть, і це нам до чайку, на сніданочок нам купив підсірк.
Нам, да.
<laughs> П'янка вишня.
П'янка вишня.
Тістечка такі.
Бісквітики. Бісквітики, тістечка, вишня, крем.
Тістечко. Написано тістечко.
А тут ось безквітні тістечка. Ой, Боже.
Да, без квіті.
Ще й читати не вмію, вже забула.
70. Не.
А хіба ж не забуду, вже після школи стільки років.
Ну так, ну я більше часу прийшов після школи, але ж ще і рахувати вмію, не тільки читати.
Куча.
Ото менше <laughs> в телефоні сидіти треба. 71,40.
<laughs> Так і було чи ні?
Да, десь так.
Десь так.
Далі підуть.
А то той раз покупку робили, а сладості не було. Так як Єгор написав, навірно, не Валера скуплявся, сладкого не було.
<laughs> Далі піде зелень. І розпочинаємо показ зелені з капусти.
Давай.
Ой, зараз вибереться та капуста з кулька. Отака капустина.
О. Оце ж отаки, дивіться, яка гарна зелена.
Молода.
Оце я люблю отаку капусту, з неї, коли вона отака нерівна, не гладка, а отака трошки випуклота, да, трикутником.
А трикутником.
Вона дуже гарно листочки відділяються на голубці.
Голубці.
Да. Це я люблю таку.
Ага, ну, то я на салатик купив.
Ну, це буде салатик, звичайно.
Ну, і тепер ось кульочок, пакетик.
Да, давай.
Кажи ціну.
Кажу щас ось через. Так, ой, та вона що, подешевшала?
Ну, я не пам'ятаю, я не купив.
Капуста 55-50 гривень кілограм, тут на 35-52. А була, помниш, ми як брали, 81 гривень кілограм.
Ні, не пам'ятаю. Я не пам'ятаю.
А я чомусь запомнила. Отак. Так що трошки подешевшала.
Так, і продовжує парад зелені. Продовжують два огірка.
Так, давай, скажуть опять, що сміюся я. Ну, от такі огірочки, бо, ну, мабуть, не можна.
А що, сміятися нельзя?
Бо, бачите, свіженькі.
Бачиш, ще й цвів він колись.
Да. Так що буде салатик.
Ну, а тепер дивися на ціну.
Ох, мені сідать чи падать?
Та ні, присядь тільки.
Присісти. Так, ціна 134,40. Так і хочеться матюкнуться.
52, 52, не треба.
Два огірка 52,95.
Ну, так захотілося сладко
Ну, отодвигай капусточку.
виругатися.
Давай я отодвину.
Та давай і я.
Ну і виходить на подіум редиска.
Та-та-та-та-та-та-та-та. Ми ще не брали редисочку.
Трошки.
Трошки. Ну, у нас редисочку любить Валера. Він її любить, щоб накришить у салатик тоненько-тоненько, полить олійкою, посолить, і цибульки, і щоб вона постояла, як кажуть,
І цибульки, і щоб вона постояла. Ну да, зробила те, що, ну,
<laughs> пісялася.
да, пустила сок свій.
О. І тоді Валера любить. А я теж гризу. О, по молодості любила сильно з грядки вирвати, об подол витерти, <laughs> як кажуть, і кушать.
Ну, зараз у нас не грядка.
А мама у мене садила, у неї завжди всяка була. І редька, і редиска, оце так розова,
Фіолетова.
фіолетова, длинненька, кругленька, о, потім біла, розова із білими кончиками, потім редька чорна. І от, ну то ж редька, я ж і кажу, що редька.
То редька ж була, то ж не редиска.
І все, оце деяка редька, редиска була, вона настільки любила цей овощ, що на городі в неї оце було 2-3 ряда через усе, через увесь огород посаджено, і в рядку всяка, яка хочеш. От всі сімена змішувала, сіяла, ідеш рядок вибираєш, яку хочеш, біла, <laughs> розова, червона, яку хочеш.
Ну, було таке.
Отак. Було, да.
А я колись ми на полі, помниш, як город був, посадили редиску, а вона вимахала, навірно, пів метра длиною. І що ми не копав, копав, я не докопаєшся. Лопатою викопав. Ну,
Так, кстати ж, ми ж семена садили ж ті, що баба Галя нам і давала.
ні, то не ті були.
Що, купляли?
Да.
Понятно.
А воно погода була дощі, вона як рванула. В діаметрі така, як невелика, а длиннюча.
Ну.
Так. І завершує овочево-фруктовий парад. Завершують бананчики. Ну, ти сказала ціну редиски?
А, редиски? Ні, не сказала. Щас. Підожди. Ой. Так.
Кілограм 70.
Кілограм 60, 70 гривень 60 копійок, тут на 14,12. 200 грам получається. Ну, нам на раз поїсти і в салат хвата. Зробимо салатик.
Що ти там ще дивишся?
Нічого. Зробимо салатика.
Так, отака редисочка ось. Даже можу відкрити. О, дивіться. Отака.
Ну, далі, далі.
Ну, як кажуть, вітамінів все одно немає, ну ми похрумтимо. Так, за банани.
А банани я не знаю. Це ти купляла?
Так, банани купляла я. От так. Ну, сказати вам не скажу ціну, бо я там іще докупляла щось.
Ну,
Це вже буде у другому відео.
не знаєш, та і все.
Не знаю, так. Там у чеку потім по це.
Олів. На ось у тобі олівки.
Перейшла цариця на олівки. Ну, ви представляєте? Не їла, не їла, не любила, не любила.
Ну так.
А це ж який раз ми вже купляємо?
Це маслини.
Чи маслини, чи...
Маслини. Олівки зелені. 52,30 оце.
Ну,
Ну, на тобі ще. Що?
давай, давай.
Грибочки. Грибочки із бочки.
Грибочки із бочки. Ну, це ми вже теж брали. Грибочки, салатики дуже вкусні з них получаються, дуже смачні. Овочі і гриби дуже смачно, що там говорить.
Да. Ну і коштують вони, як ти думаєш, скільки? 80 гривень 10 копійок.
Ох, мама рідна, а були ж дешевше, наче трохи.
Ні. Ну, може, трохи і були.
Так були. Ой, ну що ж, так і буде.
Ну, а це
А, давай.
друзям нашим меншим.
Сосиски.
Трохи сосиски
Такі сосисочки нашим котикам.
котика.
Ми їх любимо, і вони нас люблять.
Не ми котиків любимо, але не ці сосиски.
А, <laughs> ні, ну я за те, що ми котиків любимо. Ну, як кажуть, і самі любимо поїсти. Ну, і щоб наші животні теж не голодали і не страдали. Не можна. Ну, а як Люба каже, якщо животним є що їсти, значить і ми, да, значить і ми не будемо голодні.
Якщо котам, собакам, да. І це тут
І це теж нашим животним. Так, сосиски.
сосиски, оце 50 гривень 400 грам.
Так. А крилишка, кість крила, кілограм 36,30, а тут на 23,60. Отак. Усьо? Чи ще щось будеш показувати?
Да, усе. Все, кот спить.
Все? Так.
Ну, все, отакі в нас покупочки. Дякуємо вам, що ви дивилися з нами відео, слухали нашу болтовню, розказали вам трошки ціни, показали вам сюрприз, який Валера мені зробив. Гарні тюльпашки, я ж взагалі квіти люблю, ви знаєте. О, і дякуємо, що пишете коментарі, спілкуєтеся. Хто ще забув підписатися, підпишіться з дзвіночком, щоб приходили сповіщення про нові роботи. І про те, коли виходимо в прямий ефір. А в прямий ефір ми виходимо по суботах 19:00. Будь ласка, запрошую, заходьте, будемо спілкуватися. Всім миру, здоров'я. Пока-пока.
Пока-пока.